98-й рік, Петрові Порошенку 33, а в нього вже шоколадні фабрики та корабельня.
Завод «Ленінська кузня» сьогодні здатний будувати якісні кораблі.
Того ж року розпочалася політична кар'єра Порошенка. До свого президентського крісла пройшов ледь не через усі найвпливовіші посади.
Того року він зробив перший крок у політику. Його обрали народним депутатом України. Спершу увійшов до фракції соціал-демократів. Утім, швидко утворив свою депутатську групу «Солідарність». 2001-й. П'ять партій гуртуються в одну нову, велику. Назви ще не придумали. Вже потім це назвуть партією регіонів. У президії майбутній спікер Рибак, майбутній мер Києва Черновецький, десь поблизу Микола Азаров, Борис Колесников.
Ступень і рівень готовності до компромісу керівників партій, що об'єднуються, я думаю, що дає нам надію на те, що ця партія має непогане політичне майбутнє.
Отец управленец, член, заметьте, коммунистической партии, мать преподаватель в техникуме. Но в Бендерах у отца будущего олигарха проснулся предпринимательский талант. Его завод делал деревянные кузова для самых популярных советских грузовиков того времени ГАЗ-51 и ГАЗ-53. Порошенко-старший не только подделывал отчетность на заводе, чтобы получить премию, занимался обыкновенными приписками, но и напрямую воровал материалы, за что получил уголовный срок. Петр тогда только заканчивал аспирантуру, строил семью. Его жена, кстати, дочь замминистра здравоохранения Украинской ССР. Очень удачный брак. А занимался семейным бизнесом тогда старший брат Михаил, но он погиб в 97-м. Кто-то говорит, заказали, по официальной версии, автокатастрофа. Отношение к людям, неравным себе, Петр Порошенко сохранил на всю жизнь. Как отмечают эксперты, олигарх Порошенко, а президент Украины до сих пор не избавился от бизнеса, делит людей на тех, кто помогает ему зарабатывать деньги, и тех, кто мешает. Громкие скандалы сопровождали карьеру шоколадного короля, когда по его приказу выгоняли людей из общежитий, принадлежащих ему заводов, или когда под собственное имение под Киевом он забрал кусок земли у санатория.
А це у 2000 році святкує день народження президента Леоніда Кучми. А вже через 4 роки Порошенко супротивник Кучми. Під час помаранчевої революції не підтримав його протеже Віктора Януковича, а став на бік Віктора Ющенка.
Який крав наші гроші, який брехав своїм громадянам і виборцям. Цей уряд отримав гарбуза від українського народу.
Однак після приходу до влади Януковича вчорашній опонент Порошенко працює міністром економіки в уряді Азарова.
Хотів би вам побажати, щоб ми разом з вами ще попрацювали.
Я надовго в Міністерство економічного розвитку.
Виявилося, що ненадовго. Порошенко пропрацював менше року, а далі Майдан, який підтримував, і перемога на виборах.
Ключова позиція, яка на сьогоднішній день є для українського суспільства і для українського громадянина, це мораль. І от якщо ти людина моральна, ти знайдеш в собі сміливість подивитися в очі і вибачити за злочин українців Які, на жаль, були і серед поліцаїв.
Чи вибачилися євреї за участь в знищенні українців під час Голодомору, під час розкуркулювання, під час Другої світової війни?
У Петра Порошенка велика родина, четверо дітей. Дружина впевнена, що головний секрет першої леді – підтримувати і вірити в чоловіка.
От я, коли мені було 18 років, як полюбив Марину, в 18 років ми одружилися, і так уже це скільки пройшло вже, 33 роки.
Дружина має благодійний фонд і нещодавно почала вести рубрику на телеканалі олігарха Ріната Ахметова про те, як тримати себе у формі.
Починаємо із вправи для розвитку грудних м'язів.
Але я подивився анонс, мені сподобалося.
Молодші діти навчаються в Англії. Порошенко впевнений, що недешеві закордонні школи рятують дітей від розбещеності. Вартість навчання трьох дітей у рік коштує майже 4 мільйони.
Я не хочу своїх дітей бачити мажорами.
Петро Порошенко захоплюється живописом. У колекції майже 100 картин. У їжі простий, його улюблена страва.
Домашня котлета з гречаною кашею.
Із музики полюбляє Океан Ельзи. Проте не так давно схилявся у буквальному сенсі перед талантом Алли Пугачової. У дитинстві Петро Порошенко мріяв стати десантником. У дорослого Порошенка мрії інші.
В испуганном состоянии живу я уже много лет. Я жду каждый день наказания, а наказания все нет. Я жду его в Куршевеле и на Мальдивах жду. Я жду его в Средиземном море, с яхты справляя нужду. Охваченный диким страхом, я весь погряз в грабеже. Краду я с таким размахом, что даже стыдно уже. Вот раньше я крал осторожно, а сейчас обнаглел совсем. И не заметить уже невозможно моих двухходовых схем.
Офіційні доходи Петра Порошенка за 2018 рік виросли в 82 рази.